Всім привіт! Сьогодні ми зв'яжемо ось такого оленьонка. Нам буде потрібно світла пряжа, темніша пряжа, червона і на шарфик люба, яка вам сподобається. Почнемо ми з темнішої пряжі, з коричневої. У мене крючок 4 мм, ви можете взяти будь-який, який вам зручний, яким ви в'яжете. Так, спочатку треба знайти початок. В кого ще така заплутана пряжа? Так, знайшла. Починаємо ми з кільця амігурумі або двох петельок. Я роблю дві петельки. І в першу петельку пров'язуємо 6 стовбиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Тепер робимо 6 прибавочок. Раз, два, три, 4, 5 і 6. Так. Після цього я вже буду брати маркер, тому що ми будемо в'язати стовбик без накиду і прибавочку. Так. Стовпчик без накида, прибавочка. І так по колу. Стовбик без накида і прибавочка. Стовбик без накида і прибавочка. У кінці в нас буде 18 петельок. Так, стовбик без накида, прибавочка. Стовбик без накида, прибавочка, стовбик без накида, прибавочка. І останній стовбик без накида і прибавочка. Так, в другому рядочку ми в'яжемо, ну це вже в нас третій ряд, виходить, ми в'яжемо два стовбики без накида, прибавка. 1, 2. О, це у нас вже четвертий ряд. Прибавка. 1, 2 і прибавочка. І так в'яжемо по кругу.
1, 2, прибавочка. 1, 2. І в кінці в нас вийде 24 стовбика без накида. 1, 2, прибавочка. І останній раз 1, 2 і прибавочка. Так. Далі п'ятий ряд. Це у нас 3 стовбика без накида, прибавочка. 1, 2, 3, прибавка. І так в'яжемо по кругу. 1, 2, 3, прибавка. На кінці в нас вийде 30 петельок. 1, 2, 3, прибавочка. 1, 2, 3, прибавочка. 1, 2, 3, прибавочка. І останній раз 3 стовпчики і прибавочка. Так, тепер будемо в'язати шостий і сьомий ряд просто по кругу 30 стовпчиків. Я зв'яжу шостий і сьомий ряд за кадром і повернемося вже в'язати восьмий ряд. Так, я пров'язала шостий і сьомий ряд. А тепер ми будемо в'язати восьмий ряд. В восьмому ряді ми вже будемо додавати світлий колір. Тому пров'язуємо 14 стовпиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14 не дов'язуємо. Беремо світліший колір І протягуємо світлішим кольором. І тепер в'яжемо 3 стовбики світлішим кольором. Раз. А я цю ниточку, що ззаді, обв'язую, бачите? Ви можете робити, як вам зручно, але я ось так обв'язую. 3 рази. Третій знову не пров'язуємо і пров'язуємо коричневим. І до кінця у нас лишається 13 стовпиків без накида. Ми пров'язуємо 13 стовпчиків без накида. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Так. А тепер ми зв'яжемо з вами дев'ятий рядочок, потім 10 і 11, він буде такий самий, то зв'яжемо вже за кадром. Так. Дев'ятий рядочок ми в'яжемо 13 стовпчиків без накида. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 не дов'язуємо, беремо ось цю ниточку. Ось цю ниточку можете обрізати, а можете, як я, не обрізати, і ось так продовжити в'язання. Тепер робимо 5 стовпчиків світлим. 1, 2, 3, 4. І п'ятий знову не пров'язуємо, беремо коричневим і переходимо на коричневий. До кінця у нас лишається 12 стовпчиків, пров'язуємо 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Це в нас був дев'ятий ряд. Так само ми пров'язуємо 10 і 11. Я пров'яжу за кадром ще два рядочка і повернемось до відео. Так, я пров'язала ще два рядочка, виходить, 10 і 11 так само, і вставила глазки. Глазки я вставила, ну, приблизно, бачите, ось цей рядочок, де ми в'язали, рядочок пропустила і тут вставила глазки. Між ними приблизно 5 петельок. Ви вставляєте так, як вам подобається. Тут ще буде носик, тому вставляйте широко між собою, десь приблизно 5 петельок.
Так, тепер буде 12 рядочок. В 12 рядочку ми будемо вив'язувати ножки. І якраз уже в 12 рядочку вже буде таке більш закінчення оленьонка, тому що ми вже закінчимо в'язати цією пряжею. Так, в'яжемо 2 стовпчика без накида. Пров'язую один, ставлю маркер, пров'язую другий. І тут ми будемо робити хвостик. Пров'язуємо 3 в петелечку. Раз, два, три. І 2 стовбика без накида по цій полосочці. Перший ми пропустили стовпчик, пров'язали два останні, і в нас вийшов такий хвостик. Далі ми нормально в'яжемо по кругу, пров'язуємо 8 стовбиків без накида. Стараємось робити так, щоб затягнути, щоб ось тут не було великої дирочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Так, тепер будемо робити ніжку. Ніжку ми будемо робити полустолбиками, але не закінченими. Робимо накид, вставляємо і ось так витягуємо. Один, ось це залишаємо. 1, 2, так, накид, вставляємо, витягуємо і витягуємо через 2, 3, 4 і 5. І тепер протягуємо через всі і через одну. Це в нас ножичка. Тепер шукаємо петельку, що була біля нього, і пров'язуємо один, другий. Другий ми не дов'язуємо, беремо ось цю пряжу світлішу і беремо світлішу і пров'язуємо один стовбик світлішою. Але також не дов'язуємо, тому що ми будемо робити ніжку і витягаємо коричневий. Тут ми робили 5 стовбиків без накида, тут ми будемо робити всього лише 4 стовбики без накида. Раз, два, три і 4. Зробили ми 4. Пров'язуємо спочатку ось ці всі 4 коричневою, а ось тут пров'язуємо бежевою.
Пров'язуємо один стовпик без накиду, не дов'язуємо, беремо коричневу і пров'язуємо коричневою. І так само робимо ще 4 стовбика, полустовбика в одну вершину. Це у нас буде друга ножка. 3 і 4. Так само ось це пров'язуємо, ці 4 коричневим, ось цю ми пров'язуємо світлою. Так, пров'язуємо світлою одну, не дов'язуємо, беремо коричневу і дов'язуємо коричневою. І два стовбика коричневою. 1, 2. Ось цю ми вже можемо відрізати або відірвати. Я відрізаю трошки довшу. І ось цей пушок кидаю внутрь. Так. І тепер робимо, після двох стовбиків робимо останню ніжку, і ми робимо вже 5 стовбиків без накида. Раз, два, три, 4, 5. Пров'язали і пров'язали. Так, і тепер до кінця у нас лишається 9 стовбиків, пров'язуємо 9 стовбиків. Раз, два, три, 4, 5, 6. У мене ниточка закінчується. Мушу прив'язати іншу. Якщо у вас закінчилась ниточка, ну, на всякий случай, якщо би хтось не знав, то я її ось так просто зв'язую двома або трьома узелками. Не знаю, як це робите ви, напишіть в коментарях, як це робите ви. Ну, мені так зручніше. І дов'язуємо до кінця. У нас мало бути 9 стовбиків. У мене я вже забула, скільки стовбиків. Так. Добре. А далі у нас, виходить, вже йдуть 13 рядочок у нас. В 13 рядочку ми робимо 3 стовбики без накида, убавка. 1. Я кладу маркер. 1, 2. Відсуваємо хвостик. Так, відсуваємо хвостик, і у нас третій тут. Отак, 3. І убавка.
І так в'яжемо по кругу 3 стовпики убавка. Так, 3 стовпики убавка. Тут, де в нас ніжка, то будьте дуже осторожні, тому що тут 1, 2, тут можна наплутати. І в кінці краще пересчитати. 2, 3, убавка. І саме головне не зачепити ніжку. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. 1, 2 і 3, убавка. І на кінці у нас має лишитися 24 петельки. Краще пересчитати. Так, кому удобніше, може вже тепер додати наповнитель. Я роблю ще 14 рядочок, стовбик убавка по колові, і вже тоді даю наповнитель. Так, 14 рядочок у нас один стовбик, убавка. Так, робимо по колу один стовбик, убавка. Робимо по колу, наповняємо ігрушечки і в кінці робимо 8 убавочок. Получається 14 рядочок стовбик убавка і 8 рядочок, 15 рядочок у нас 8 убавок і затягуємо. Як вже наповните, доробите 14-15 рядочок, то я повернусь. Для вас це секунда, а для мене це поза кадром довший час. Ось такий у нас оленьонок вийшов. Ми зробили стовбик убавка і 8 убавок і затягнули кінцівку. Тепер ми зробимо ушка, рожки і шарфік. Можемо вже, в принципі, пришити носик. Для цього нам треба іглу і червону ниточку. Червоної ниточки я беру приблизно, зараз я вам покажу скільки. Приблизно стільки я беру червоної ниточки. Ну, вам тут не дуже видно. Ну, небагато. Зараз я вам покажу, як надіну. Ось стільки. Три, ну, приблизно тут видно. І пришиваємо носик. Пришиваємо між глазками десь приблизно. Так, ось так я пришиваю десь приблизно між глазками падає тінь.
В кожного оленьонка вийде разний носик. Ось це ховаю внутрь. Ось так пришиваю носик. Такими неважкими стіжками. Можна утягувати, можна лишати більше. Кому як зручно, хто як любить. Кому як більше подобається. Можна більший носик, можна менший носик, можна, ну, це вже кажу, кому як подобається, кому більше як зручно. Можна взагалі вище носик пришити, можна нижче носик пришити. Це вже є на вас. Кажу, кому як подобається. Так. Я думаю, взагалі, мені ось такий носик буде достатньо, тому винимаю ниточку, відрізаю і ось це ховаю внутрь. Ось такий в мене вийшов носик. Так, тепер зв'яжемо ушка. Ушка ми в'яжемо темно-коричневою. Я завжди лишаю таку кінцівку, тому що я потім ушка прив'язую. Я не пришиваю, я їх прив'язую. <clears throat> Робимо 3 в петелечку. 1, 2, 3. І робимо 3 в петелечку. І з другої петелечки робимо полустолбик з накидом і соєдинительний стовбик. І все. І відрізаємо цю ниточку. Ушка, в принципі, не важкі, невеликі. Я тут ще роблю ось таку. Зав'язую. Ушко, в принципі, виглядає ось так. Так. І в'яжемо друге ушко. Так само 3 в петелечку, 3 в петлю, 1, 2, 3, полустолбик з накидом і соєдинительний стовбик. Так само відрізаємо, ну, я відриваю, ниточка гарно відрізається. Витягуємо і зав'язуємо. Так. Супер. Тепер беремо світлішу пряжу і світлішою пряжею ми будемо робити рожки. Рожки ми набираємо, я так само лишаю кінець, я буду їх прив'язувати. Робимо 4 в петлю, раз, 2, 3, 4. З другої петлі робимо 2 соєдинительні стовбики, 1 2. Робимо знову 2 в петелечку, в другу петелечку пров'язуємо соєдинительний стовбик і в останню, виходить, ось тут ми пров'язуємо також соєдинительний стовбик. І виходить ось такий рожок один. Так, зараз ми пров'яжемо ще один. Так, знову 4 в петлю. Раз, два, три, чотири. Со второї пров'язуємо соєдинительний стовбик 1, соєдинительний стовбик 2, знову 2 в петлю, знову в цю петелечку соєдинительний стовбик з другої, і в цю останню, ну не останню, виходить, першу, що ми починали, теж соєдинительний стовбик. І відтримаємо. Це в нас рожки. Зараз я вам покажу, як в'язати шарфик. І шарфик, я знов зав'язую, ось тут. Шарфик в'яжеться дуже-дуже легко. Для начала нам треба набрати 46 в петлю. Я тут набирала червоною. Ви можете вмісто червоної взяти інакшу пряжу. 46 в петлю. І починаючи з другої петельки, ми в'яжемо 3 там червоним, 3 білим, 3 червоним, 3 білим. Зараз ми собі ще покажемо. Коротко вам покажу, як я рожки. Получається, я провділа і ту, і ту ниточку, наставила собі, як мені рожок подобається, і просто зав'язую петельку. І зав'язую ще раз петельку. Ви можете пришити, а можете ось так зав'язати, як я, і сховати ось ці ниточки потім внутрі, їх потім не буде видно. Зараз я зроблю рожок і біля нього ушка і покажу, як це має виглядати. Так, ось такий олень у мене вийшов. Я прив'язала рожки, прив'язала ушка. Ну, приблизно ось так, це ви вже побачите по тому, як вам буде більше підходити. Зараз ми зв'яжемо шарфик. Шарфик я буду в'язати ось таким голубим і білим кольором. Ми маємо зробити 46 петельку. Я вже зробила 46 петельок. Я вам покажу трошечки і потім вже кінцевий результат, тому що його в'язати. Ось такий оленьонок в мене вийшов з синім і ось такий з червоним. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в... Бачите, як носики відрізняються? Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарі, я або дозніму, або відповім. Всім чомки-бомки, па-па!